Школа інновацій соціального підприємництва – це новий формат роботи на ринку освітніх послуг, коли ми пропонуємо заходи в межах концепції освіти протягом життя, запрошуємо на навчання не лише студентів, тобто молодь, а вже й більш досвідчених фахівців, які вже мають свій бізнес, які розвиваються і хочуть підвищити свою кваліфікацію. Саме тому формат цієї школи незвичний для навчальних закладів. Це поєднання очного навчання і дистанційного навчання. Один раз на місяць ми пропонуємо таку очну сесію на вихідних, субота та неділя, тому що ми розуміємо, що наші слухачі – це люди, які працюють і не можуть прийти протягом робочого тижня. А весь інший період на, в цьому місяці ми працюємо дистанційно за допомогою освітніх дистанційних можливостей технічних, які надає Сумський державний університет.
Приїжджають люди, які, скажімо, почали свій бізнес зовсім недавно, скажімо, рік або два тому, він зараз досить успішний, вони готові ділитися цим досвідом, як це зробити, що не виношувати свою ідею довго-довго, ні з ким не ділитися, а потім казати, ох, я не встиг. Вони вчать, якщо ідея щойно прийшла до вас, як її оформити в певний проєкт і знайти вже фінансування і в найшвидший час її реалізовувати. Початок е- школи двадцять четвертого вересня. Ось бажана завчасна реєстрація, анонси шукайте на сайті Сумського державного університету та науково-навчального інституту бізнес-технологій У А Б С, то теж в розділі анонси. Школа інновацій та соціального підприємництва.